Казка для сина. Вечірнє сонце вигравало, на сонях впав бджолиний рій, ідилію цю обірвала атака на передовій. І кулі, кулі так дзищали, що бджоли падали без крил. Боєць упав, теж крил не стало, а землю кров'ю оросив. У тім бджолиному гудінні ледь чутно пролунав дзвінок. Рій стишився, крізь мерехтіння почулося «Привіт, синок!» А потім слово, рідне слово, вони всі звичні, не нові. Така некваплива розмова, земля ж все більше у крові. Що я роблю? Та так, чекаю, чекаю, що озвешся ти. Тебе я, рідний, обнімаю і буду сон твій берегти. А ти вже в ліжечку, козаче? Що кажеш? Мама знову плаче, за старшого ти вдома в мене, тож поцілуй рідненьку неню. Що хочеш? Казку, як завжди. Секунду. Ось нап'юсь води і ляжу, щоб зручненько. Ну, слухай, сонечко маленьке. І слухав син, і рій, і поле, а обійця вже голос кволий, заледве серце рване билось з останніх сил, щоб сину снилось, як завше, небо голубе, де батько обніма тебе, де тільки тиша ранок будить, де мати пестить і голубить. Коли схід сонця знов горів, уста помлідлі захололи, та казку сину розповів, ще стих про небо, соняхи і бджоли.